Питання: як мені нарешті підняти самооцінку і стати впевненішим в собі? Прекрасне запитання. А, прекрасне запитання. Для початку потрібно зрозуміти, що таке є самооцінка. Самооцінка – це не є те, що я реально себе на свідомому рівні оцінюю, я Іван Іванович, такі в мене плюси, такі в мене мінуси. Абсолютно не так. Основа самооцінки лежить в глибині, в глибині нашої історії, наших а, перших роках життя і так далі, там до підліткового віку. Е, наша самооцінка – це не є об'єктивна реальність. Е, відношення до себе складається в наших глибинах нашої психіки в перші роки життя. Тобто тоді, коли ми ще не розуміємо слів, ми контактуємо зі світом в більшості е, моментів на рівні е, відчуттів, емоцій і зворотнього зв'язку від людей, які нас оточують. І часто люди, які нас оточують в цей період, можуть бути причиною того, що людина е, складає про себе не дуже хорошу думку. Знову ж таки, не на рівні свідомого висновку, а на рівні несвідомих певних процесів. А, тому самооцінка, усвідомте, це не об'єктивна реальність, це казка, просто казка. Це просто програма, нічого більше в своїй основі. Але ця казка завжди реалізовується в житті. Тобто, якщо Івана Івановича самооцінка умовно дуже на два бали, відповідно, який би він не був а, всередині десь там талановитий, геніальний, і які б в нього не е, були мудрі думки і, і вміння, він буде проявляти себе відповідно до своєї самооцінки на два бали. Якщо у людини самооцінка там підзавищена, так, неадекватно завищена, та людина може не володіти особливими знаннями, вона може просто а, по житті йти з тотальним глибоким відчуттям, що я завжди правий, права. Е, часто це є певна нарцистична, е, нарцистичний розлад особистості, і це так само нездорова поведінка. Головне, запам'ятайте, самооцінка не має відношення до реальності. Це програма, це не є е, результатом е, там, ваших останніх років життя чи десятиліття. Ви зробили висновок, що ви там щось там досягнули, не досягнули і так далі. Навпаки, те, що в вашому житті відбувається, це, в принципі, результат самооцінки.
І потрібно працювати з глибиною. Тому різноманітні афірмації перед зеркалом а, працюють, поки ви від того зеркала не відійдете. По тій простій причині, що ті програмки сидять, буквально програми, в глибині-глибині нашої психіки на несвідомому рівні. І для того, щоб їх змінити, треба працювати саме там. Для того я рекомендую вам звернутися до хорошого спеціаліста. Для того я рекомендую вам, як мінімум, запам'ятати і усвідомити, що ви, по суті, ви центр свого всесвіту. Тому що тільки ви в своїй свідомості. Ви головна людина, головна персона в своєму житті. Це не егоїзм, це об'єктивна реальність. Ви зараз берете чашку, це залежить від вас, чи ви не берете чашку. А ви е, зараз робите один вибір, завтра другий, це залежить від вас. В першу чергу ми відповідаємо за себе. І дуже часто люди, які починають жертвувати собою заради дітей, своїм життям, ще там, їм здається, що я там заради дітей і так далі. Це, це хвороблива тема, зараз її розбирати глибоко не будемо, але подумайте про людину, про істоту, яку ви дуже любите. Можливо, це ваші діти, можливо, там ще хтось, які ви бажаєте всього найкращого. І вам потрібно зрозуміти, що саме до себе ви так маєте відноситись. Це не означає, що ви на всіх інших людей заб'єте болт і будете егоїстичною істотою. Ні, навпаки. А ми можемо комусь дати те, що є всередині нас. Тривожна людина не зможе дати спокій а, іншій людині. Ба- бідна людина не зможе дати багатства комусь. Правда? Тільки багата людина. А ми можемо давати те, що є в нас, якщо говорити так по-філософськи. І пам'ятайте, в першу чергу ваше завдання дбати про своє хороше самопочуття, про свій розвиток, про відслідковувати моменти, якщо ви помічаєте, що ви часто переносите себе в жертву, боїтесь там попросити, боїтеся відмовити, і з тим моментом почати працювати. Більш точніше, звичайно, що індивідуально. Так, далі.